В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о 4-й годині. 24 лютого 2022 рік. Це дата, яка змінила нас, змінила наше життя, принесла велику біду в Україну. Це той день, коли Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, прийшла з війною на наші землі і в наші домівки, щоб захопити нашу державу, а нас зробити підневольними людьми, які не мають ані своєї думки, ані свого слова. Приблизно 5-ї ранку ракетних ударів зазнали десятки міст по всій країні. Невдовзі Українська прикордонна служба заявила, що її прикордонні пости з Росією та Білоруссю зазнали обстрілу. Президент України Володимир Олександрович Зеленський оголосив воєнний стан близько 03 години ранку. Бомбардували міста України, гинули військові, гинули мирні жителі. 25 лютого президент віддав розпорядження про повну мобілізацію українських військових. Він повідомив, що всім українським чоловікам віком від 18 до 60 років заборонено виїжджати за межі країни. Російські війська знищують все у містах, історичні місця, будівлі, всю інфраструктуру, промислові об'єкти, електростанції, газові об'єкти. Сильною, потужною технікою, ракетами знищують Російська Федерація українські міста і села, застосовують заборонну хімічну зброю. Війна – це страшно, бо боїшся за життя найдорожчих. Війна – це дорого, бо гинуть тисячі невинних людей. Війна – це сумно, бо пустують стіни дитячих садочків. Малесенький мій друже, тобі, напевно, страшно дуже. Сьогодні Україну ображають, насміхаються, буцають. Але боятися не треба. Над нами буде синє небо. У небі захисники свої. Вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі. І солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. А поки що до матусі пригорнись, і татові дай п'ять, і не журись. Ти про улюбленця піклуйся, дай йому поїсти та не хвилюйся. Ти можеш щось намалювати і гарну пісеньку заспівати. Якщо ти вмієш, почитай своїх найменших розважай. Якщо в дорогу вирушаєш ти, тоді валізочку склади. Твоя минеться вся тривога, і буде наша перемога. Слава Україні! Слава нашим військовим!